Так, казати, що.
Ще раз всім доброго дня, шановні колеги.
Буде лист.
Розпочинаємо онлайн-нараду. Провіряємо, будь ласка, підключення, відео, аудіо, зв'язок. Ставимо плюс. Бачу, що більшість є, бачать мене і чують.
Ні, там без шуму.
Слово надається, значить, <clears throat> Опольському Ігорю Валерійовичу, завідувачу кабінету ЗНО та моніторингу якості освіти.
Да, тако. О, дякую. Доброго дня шановним учасникам наради. Ми вас сьогодні зібрали для того, щоб висвітлити актуальні питання, які ми вважаємо за потрібне розглянути під час проведення моніторингового дослідження, яке називається «Адаптація молодого вчителя до шкільного середовища». Із деталями даного моніторингового дослідження вас буде знайомити обласний координатор Шишко Іванна Григорівна. Слово я їй надам пізніше. Наперед хочу зазначити таке. Це другий етап цього моніторингового дослідження. Перший етап проводився у 2010 році. Інструментарій даного моніторингового дослідження узгоджено, відшліфовано, розміщено у спільноті нашій методистів, які відповідають за організацію проведення моніторингових досліджень, експертизи якості освіти та зовнішнього незалежного оцінювання. І дане моніторингове дослідження, воно проводиться не тільки в нашій області, а конкретно є наказ обласного управління освіти і науки і департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської обласної державної адміністрації. Нормативну базу вам озвучить Іванна Григорівна. Якщо будуть запитання, звертайтеся. Запитуйте, щоб технічних огріхів, які нечаянно можуть вкрастися у вашій узагальненій таблиці, в нас було якнайменше. По завершенню даної онлайн-наради ще я підніму кілька запитань за результатами проведення попередніх моніторингових досліджень. Дякую за увагу. Слово Іванні Григорівні.
Скажіть, що матеріал можна скачати в спільноті.
Да, я вже їм сказав. Як я?
Доброго дня, шановні колеги. Отже, як сказав Ігор Валерійович, тема нашого моніторного дослідження – організація і проведення порівняльного моніторингового дослідження, адаптація молодого вчителя до шкільного середовища, другий етап. Наступний слайд.
Отже, нормативна база. Дане моніторингове дослідження проводиться на виконання спільного наказу Управління освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації та Департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської обласної державної адміністрації від 9 січня 2014 року номер 0101 про підготовку та проведення порівняльного моніторингового дослідження щодо адаптації молодого вчителя до шкільного середовища. Дане моніторингове дослідження проводиться із метою відстеження того, як відбувається адаптація молодих вчителів, які працюють у загальноосвітніх навчальних закладах області до шкільного середовища. В даному випадку це Рівненська область та Миколаївська область. Із метою удосконалення внутрішньошкільного моніторингу, покращення роботи школи молодого вчителя та наставництва. Готується лист РОІ ППО із інструктивно-методичними рекомендаціями до проведення порівняльного моніторингового дослідження щодо адаптації молодого вчителя до шкільного середовища. Також ми підготували анкети респондентів. Вони розміщені у додатку 1 і додаток 2. Узагальнені анкети респондентів – це додатки 3 і 4. Узагальнені анкети респондентів міжобласні – це додатки 5 і 6. Інформаційна довідка – додаток 7. Отже, додатки... Верніть, будь ласка. Попередній слайд. Додатки 1 і 2 – це анкети респондентів. Додатки 3 і 4 – це узагальнюючі анкети, це ті анкети, які ви будете узагальнювати. І додатки 5 і 6 ми вам їх не надсилаємо. Додаток 7 – інформаційна довідка за зразком. Наступний слайд. Отже, на нашому порталі «Освіта Рівненщини» виложено весь інструментарій. Інструментарій розміщено в спільноті методистів, які відповідають за проведення моніторингових досліджень. У вкладці «Файли» обираємо папку «Моніторинг», підпапку МД 2014, папку «Моніторинг адаптації молодого вчителя». Там ви знайдете всі потрібні матеріали. У спільноті створено форум, вкладка «Обговорення», на якому відповідальні можуть отримати відповідь на всі запитання щодо організації і проведення даного моніторингового дослідження. Отже, будь ласка, заходьте на форум у розділ обговорення і задавайте запитання. Наступний слайд.
Зараз ви бачите фрагмент анкети. Це додаток 3, узагальнююча анкета 1. Тут запитання аналогічні, як і у додатку 1, анкеті 1. Тобто запитання із анкети 1, це анкета респондентів, і узагальнюючі анкети 1, це узагальнююча анкета, яку ви будете зводити, вони співпадають. Наступний слайд. У анкеті 1 запитання під номерами 4, 7, 9, 13 можуть містити кілька варіантів відповідей. Наприклад, запитання 4. Чому ви обрали професію вчителя? Оберіть не більше трьох варіантів. Ви бачите підпункти А, Б, В, Г, Д. Тобто респондент під час того, коли він буде давати відповідь на дане запитання, він може вибрати або один, два чи три варіанти відповідей. Запитання номер 10 має дві позиції, кожна з яких містить по три варіанти відповідей. Респондентам потрібно обрати по одному варіанту відповіді в кожній із двох позицій 10-го запитання. Наприклад, 10. Як ви оцінюєте свою підготовленість до педагогічної діяльності? І є варіанти відповіді фахову, А, Б і В, із методики викладання предмета А, Б і В. Тобто із підрозділу фахова може обрати один варіант відповіді, із методики викладання предмета також один варіант відповіді. Наступний слайд. Запитання номер 11 має містити один варіант відповіді, наприклад, як ви ставитесь до обраної спеціальності? Один варіант. Тобто вам пропонується 6 варіантів відповіді, і ви обираєте, респонденти обирають лише один варіант. Запитання, які містять варіанти відповідей так, ні, важко відповісти, байдуже, мають містити лише одну відповідь. Наприклад, чи хотіли б ви перейти на іншу непедагогічну роботу? Так, ні, важко відповісти. Тобто в даному випадку має бути лише одна відповідь. У анкеті передбачено надання відповіді на відкриті запитання під номерами 9 і 13. Респондент пропонує власний варіант. Наприклад, що викликає у вас найбільші труднощі у роботі? Є, інше напишіть. Тобто респонденти у своїх анкетах додаток 1 і додаток 2 пишуть прописом відповідь. Питання такого зразка винесені на кінець анкети. Наступний слайд.
Зараз ви бачите фрагмент узагальнюючої анкети 2, додаток 4. В даній анкеті перших три запитання ставляться відповіді у правій колоночці, а далі наступний слайд. Друга анкета 2 передбачає надання відповіді на відкриті запитання, де респондент пропонує власний варіант. Наприклад, запитання під номерами 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 18, 19, 20, 21 відкритого типу. Узагальнення відповідей відкритого типу, додаток 4, узагальнена анкета 2, відбувається окремо за кожним варіантом. При цьому схожі, подібні варіанти відповідей респондентів записуються один раз, а навпроти них у графі вказується число, яке відображає кількість схожих подібних варіантів. Районні міські координатори готують також інформаційну довідку, яка розміщена у додатку 7, про результати моніторингового дослідження в районі місті. Наступний слайд. Зараз ви бачите зразок інформаційної довідки. Будь ласка, впишіть зверху, де виділено червоним кольором. Коли ви будете надсилати нам інформаційну довідку, впишіть назву установи. І обов'язково впишіть дату надходження документів у ваш район.
Тобто, коли ви їх скачали з порталу
Весь інструментарій, як ми вже сказали, розміщений на порталі. От, і тут має бути дата, коли ви скачаєте із порталу ці документи.
і отримуєте сьогодні методичні рекомендації.
І сьогодні ви отримаєте методичні рекомендації. На попередній слайд.
Попередньо.
Угу. Ще звертаємо вашу увагу, що разом із інформаційною довідкою, яка повинна бути обов'язково завіреною печаткою і підписом начальника і узагальненими таблицями, до обласного інституту післядипломної педагогічної освіти надсилаються усі анкети респондентів. Інформація збирається в нашому інституті до 31 січня 2014 року. От, дякую за увагу. Будь ласка, запитання.
Вибірка. Романушко питав.
На рахунок вибірки?
Угу. Давай я скажу.
По генеральній сукупності, по вибірковій. Ну, скажіть.
Генеральна вибіркова сукупність.
Коли буде надіслана вибірка?
Так, міняємося, давай.
Угу.
Так, шановні, продовжуємо нашу роботу. Відповідаємо на ваші запитання. У пакеті матеріалів відсутня вибірка респондентів, яку кількість опитаних обирати? Відповідь така. Ми взяли статистику в обласному управлінні, причому у наступному форматі. Призначені молоді вчителі на 2013-2014 рік на основне місце роботи і на тимчасове. Бо коли ми дивилися, ми зіткнулися з таким питанням. Значить, те, що подавали на обласне управління, дивитесь у себе, можете з кадрами своїми поспілкуватися і вписати те число, яке у вас є. Наша статистика, яку ми взяли в обласному управлінні, не має відрізнятися від тієї, яку ви подасте нам в інформаційній довідці. Якщо вам не вдасться когось опитати, то в інформаційній довідці є відповідна графа. Чому ваша вибіркова сукупність відрізняється від генеральної? Простіше пояснюю наступним чином. Наприклад, у Березнівському районі на початок 2013-2014 навчального року було призначено 10 молодих вчителів. Ви опитали 9. Значить, ви нам надсилаєте у результати в узагальненій анкеті 9 вчителів, пишете загальна кількість молодих вчителів, генеральна сукупність, наприклад, хай вони, наприклад, всі були там в місті, ви пишете 10, а реальний кількісний склад пишете 9. І пишете, скільки людей взяло участь у вибірці. Оскільки у вас є різниця, то нижче в інформаційній довідці ви прописуєте, з якої причини у вас люди не взяли участь у даному моніторному дослідженні. Того, що в нас вже і не так багато тих молодих вчителів призначено у цьому навчальному році. Я вам відразу говорю. Це не є вибіркова сукупність 500, 600 чи 700 чоловік. Не дуже вас там їх багато по районах, якщо подивитися. Зрозуміли, так? Да? Далі. Немає звуку. Це питання не до нас.
Коли буде надіслана вибірка? Вибірку ніхто надсилати не буде. Ви в себе візьмете статистику щодо кількості призначених молодих вчителів. Тобто тих, які працюють перший рік. Зрозуміли?
Частина молодих.
Ні, ви їх не враховуєте. Я ж вам сказав, є люди, які призначені, частина молодих вчителів вже розрахувалася. Є люди, які призначені на постійне місце роботи, а є люди, яких, бо ми вже дивилися, є люди, які звільняються лютим, є люди, які звільняються березнем, квітнем, тобто вони є на тимчасовому місці роботи. Якщо ви їх можете опитати до кінця лютого, ви їх опитуєте. Бо нам це питання теж озвучували, що вони на різний термін. Значить, ви їх опитуєте. Якщо людина в березні вже працювати не буде, значить ви її не чіпаєте. Вам анкети треба надіслати, нам здається, до 31 січня.
До 31 січня.
Значить, всі люди, які працюють станом до 31 січня, ви їх опитуєте. Чи на тимчасовому місці, чи на постійному, ви їм даєте дві анкети, вони обидві заповнюють, ви дані узагальнюєте і нам надсилаєте. Значить, ми єдині з Миколаєвом уклали угоду, точніше спільний наказ підписали про проведення даного моніторингового дослідження. Результати цього моніторингового дослідження будуть озвучені на всеукраїнському рівні. Тому віднесіться, будь ласка, відповідально, а не так, як до попереднього моніторингу, що нам доводилося перебивати результати, таблиці, цифру кожну, переписувати букви, слова і так далі, щоб ми з вами вашу роботу не переробляли.
Давай.
Так, шановні, повертаємося до обговорення того питання, на якому зупинились. Значить, якщо ви отримаєте офіційний лист від нас з офіційним номером, який є вдрукований, тому, будь ласка, всі відповіді на моніторингове дослідження супроводжуються вашим аналогічним листом, який є зареєстрований, а перед тим підписаний у начальника відділу управління освіти. І ви нам надсилаєте лист із вдрукованим реєстраційним номером, і до нього додатками чіпляєте абсолютно всі матеріали. Далі, повторю, Іванна Григорівна сказала, що ми вам сьогодні надішлемо лише лист наш, який зараз перебуває на підписі, із інструктивно-методичними рекомендаціями. Всі інші матеріали, наказ, електронна версія, інструментарій, 4 анкети і інформаційна довідка ви берете на порталі «Освіта Рівненщини» у нашій спільноті.
Прошу звернути вашу увагу, що таблиці подаються у форматі Excel. У вас уже є гіркий досвід роботи із цими таблицями. Тому прошу врахувати ті недоліки, які вкралися технічні у ті огріхи у вашу роботу у листопаді-грудні місяці минулого календарного року. Щоб я не сидів і мої методисти не сиділи, за вами не переробляли і не перевіряли кожну цифру. Бо ми будемо завертати тоді офіційно кожному начальнику червоним обводити і показувати, що ви їм подаєте на підпис. І хай вони з вами тоді з'ясовують свої стосунки. Запитань немає?
Інформаційну довідку теж не будемо приймати, якщо буде не заповнено.
Інформаційна довідка мають заповнені бути абсолютно всі пункти. Чогось такого, що не вдруковане чи забули вдрукувати, немає. Анкети респондентів, поясніть, будь ласка, молодим вчителям, вони молоді вчителі, вони перший рік працюють, тобто всього 5 місяців, чи 6, чи навіть півроку їм не виповнилося з моменту їхньої роботи. Поясніть, будь ласка, проведіть інструктаж, як вони мають їх заповнити. Мусить бути обов'язково варіант відповіді обраний. І якщо є відповідь на відкрите запитання, значить відповідь мусить бути дана. І вами тоді відповідно узагальнена в узагальнюючій анкеті. Якщо до нас немає запитань, тоді є пропозиція завершити нашу нараду.
І хай в анкетах прописують.
Надалі також скажу, що всі інструментарії моніторингових досліджень ми будемо розміщувати у нашій спільноті на порталі. Слати будемо тільки лист і інструктивно-методичні рекомендації. Звикайте до роботи з електронним ресурсом. Опитувати вчителів, які працюють з вересня 2013 року. Все правильно. Можуть працювати навіть із жовтня. Можуть призначені бути на роботу із листопада, з грудня 2013 року. Тобто ті, які працюють перший рік. Запитань немає? Якщо запитання будуть виникати, на порталі сидить обласний координатор даного моніторингового дослідження. Заходите, пишете, ви будете отримувати вичерпну відповідь. Бажаємо успіхів у проведенні даного моніторингового дослідження. До побачення. Дякуємо всім за роботу.